Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Ми будемо сьогодні казати про незвичні питання. А це про що ніколи не каже міський голова. Бо є багато прикладів, коли він виступає перед громадою. Це звітність, про яку ми окремо поговоримо. Це особисті прийоми з мешканцями. Це різні апаратні наради, можливо, якісь інші заходи. Але на всіх цих заходах він не каже про єдине питання. Про успішність громади у вигляді того, як вони жили до цього міського голови, якого вони обрали, і що відбувається при ньому в питанні фінансової складової, в питанні їхніх заробітних плат, в питанні їхнього добробуту. Ну, наприклад, є комунальні підприємства, там працюють люди. Скільки вони отримують? Працівники. Скільки вони отримували до того, коли був обраний міський голова, і скільки вони отримують при ньому. Це результат роботи міського голови. Він має відстоювати своїх людей, зокрема своїх працівників, які працюють в комунальних підприємствах, і робити все можливе для того, щоб люди заробляли як можна більше коштів, для того, щоб вони залишались на територіях, для того, щоб вони могли утримувати себе і свої сім'ї, і для того, щоб у них була мотивація. Так само стосується і громадян, які мають працювати, які мають заробляти, які мають, в першу чергу, розвиватися на цій території. І ось тоді буде успіх громади в цьому питанні. Це буде успішність громади, це буде результат роботи міського голови. Але ви всі знаєте, вони про це не кажуть. Вони ці питання змовчують або наголошують про те, що питання заробітних плат – це питання до інших органів, до інших посадових осіб, які мають опікуватися, зокрема до законодавчої влади, яка встановлює офіційно заробітну плату. А міський голова тут не до чого. Ні, міський голова якраз тут і до чого, щоб він навів порядок на тій території, де його обрали. І коли він робить різні заяви, він має наголошувати, що було до нього і що є зараз.
в різних питаннях. Ми кажемо зараз про питання фінансової складової громадян, безпосередньо його працівників, які працюють в комунальних установах, підприємствах, організаціях, як люди живуть. Що саме міський голова зробив для цього? Можливо, він десь виступив, можливо, він провів сесію, розглянув це питання. Можливо, були зроблені різні обрахунки стосовно того, скільки мають заробляти працівники комунальних підприємств, установ та організацій. Тобто безпосередньо його люди, які працюють з ним, які працюють в виконавчих органах, технічні працівники. Тобто багато можна приводити прикладів. І, зокрема, це територіальна громада як показник. Яка їх успішність територіальної громади? А успішність – це фінансова складова людей, як вони себе почувають і скільки вони заробляють. Ось цими питаннями має перейматися міський голова. Де ці виступи? Де ці зустрічі? Де ці обговорення? Де прийняття рішень щодо обрахунку стосовно того, як можуть жити люди, коли вони отримують, ну, на прикладі, мінімальну заробітну плату. Да, центральна влада спустила, прорахувала, визначила, а на місцях повна тиша в цьому питанні. І ось тому не дивно, чому люди виїжджають, чому у людей немає інтересу, чому немає ніякого бажання, бо мотивації немає. А якщо уважно, шановні глядачі, переглянути, дуже уважно прочитати Конституцію України, зокрема, це стаття дев'ятнадцята. Давайте її прочитаємо. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. І ось давайте, для того, щоб зрозуміти діяльність міського голови, як він має додержуватися Конституції України статтю сорок вісім. А вона наголошує, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Ось і все. Ось цими питаннями має перейматися сам міський голова. І сам міський голова має в першу чергу зробити все необхідне для того, щоб кожен мав право на достатній життєвий рівень. Але як він це робив? Що він для цього зробив? І в результаті що ми маємо?
Ось тому посада міського голови – це відповідальність в першу чергу. І це дії, і відповідно результат, по якому можна оцінювати його діяльність. Що було до нього в питанні фінансових складових, безпосередньо його працівників, безпосередньо всієї територіальної громади, і що відбувається при ньому. І ось тоді можна робити аналіз, ретельний аналіз того, що міський голова за свій термін, по законодавству це п'ять років, за цей термін він зробив. І які зміни відбулись в територіальній громаді. Ось тому, шановні глядачі, ці питання дуже важливі. І цими питаннями мають перейматися виборці. Люди, які хочуть щось змінити. Але для цього вони мають роздивитись окрему проблему, окреме питання і зрозуміти, як саме має робити міський голова для того, щоб були відчутні результати. І ці результати мають відчувати в першу чергу люди, мешканці. Тому ми з вами проговорили це важливе питання, шановні глядачі, стосовно фінансових питань, які стосуються заробітних плат, оплати праці і взагалі право на достатній життєвий рівень. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте своє бачення, ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі розповідаємо про життєві моменти. І сьогодні ми казали про фінансові питання, якими має перейматися міський голова. І показувати таким чином свою роботу, свій результат. Що було до нього і що відбувається при ньому. І які ці результати. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.